Вітаю вас зі святковим днем, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у шосту неділю Великого посту, неділю Ваій, Свята Православна Церква відзначає вхід Господній у Єрусалим. На Божественній літургії читається Євангеліє від Іоанна, глава 12, вірші з 1 по 18. Иисус же прежде шести дний Пасхи прииде в Вифанию, идеже бе Лазарь умерый, егоже воскреси от мертвых. Сотвориша же Ему вечерю ту, и Марфа служаше. Лазарь же един бе от возлежащих с Ним. Мария же, приемши литру мира нарда пестика многоценна, помаза нозе Иисусове и отре власы своими нозе Его. Храмина же исполнися от вони масти благовонныя. Глагола же един от ученик Его, Иуда Симонов Искариотский, иже хотяше Его предати: Чесо ради миро сие не продано бысть на триех стех пенась и дано нищим? Сие же рече не яко о нищих печашеся, но яко тать бе, и ковчежец имеяше, и вметаемая ношаше. Рече же Иисус: Не дейте ея, да в день погребения Моего соблюдет е. Нищия бо всегда имате с собою, Мене же не всегда имате. Разуме же народ мног от иудей, яко ту есть, и приидоша не Иисуса ради токмо, но да и Лазаря видят, егоже воскреси от мертвых. Совещаша же архиереи, да и Лазаря убиют, яко мнози его ради идяху от иудей и вероваху во Иисуса. Во утрий же день народ мног пришедый в праздник, слышавше, яко Иисус грядет во Иерусалим, прияша ваия от финик и изыдоша в сретение Ему, и зваху глаголюще: Осанна! Благословен грядый во имя Господне, Царь Израилев!
Обрет же Иисус осля, вседе на не, якоже есть писано: «Не бойся, дщи Сионя, се Царь твой грядет, седя на жребяти осли». Сих же не разумеша ученицы Его прежде, но егда прославися Иисус, тогда помянуша, яко сия быша о Нем писана, и сия сотвориша Ему. Свидетельствоваше убо народ, иже бе прежде с Ним, егда Лазаря возгласи от гроба и воскреси его от мертвых. Сего ради и срете Его народ, яко слышаша Его сие сотворша знамение. Ісус же за шість день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же і Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла. І пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати: «Чому мира оцього за 300 динарів не продано та й не роздано вбогим?» А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: «Позостав її ти, це вона на день похорону заховала мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте». А натовп великий юдеїв довідався, що він там, та й поприходили не з-за Ісуса самого, але щоб побачити і Лазаря, що його воскресив він із мертвих. А первосвященики змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти, бо багато з юдеїв за нього відходили та в Ісуса ввірували. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочула, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому».
А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це і зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо.
Вітаю усіх зі святом, дорогі брати і сестри! Нехай у цей чудесний світлий день разом з освяченою вербою у ваш дім ввійдуть благодать, достаток і радість.